А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. ChatGPT тепер доступний в Україні. Нарешті нам вдалося виправити несправедливість. Україну вилучили зі списку країн, у яких заблоковано ChatGPT. Програма не працюватиме лише на тимчасово окупованих з Росією територіях, повідомив Федоров. Франція прискорила виробництво озброєння, тому Україна може розраховувати на швидкі постачання додаткових САУ «Цезар». Про це повідомила міністр закордонних справ Франції Катрін Колонна під час Мюнхенської конференції. Зеленський запросив угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана до Києва. Глава держави запропонував йому приїхати до Києва під час їхньої зустрічі на саміті ЄС. Про це повідомив Офіс президента. Сьогодні під час ракетного обстрілу України Росія спробувала вчинити акт ядерного тероризму. Сьогодні на південноукраїнській АЕС о 8:25 та 8:27 зафіксовані прольоти двох ворожих крилатих ракет. Повітряні об'єкти рухались руслом Південного Бугу в напрямку Первомайську Миколаївської області і пролетіли небезпечно близько до ядерного об'єкту. Загроза поцілити в реактор з можливими наслідками у вигляді ядерної катастрофи знову була високою. Бербок закликала країни Заходу якнаймога швидше долучитись до танкової коаліції та відправити бронетехніку в Україну. Наразі ця потреба є абсолютним пріоритетом. Також міністерка оборони Німеччини акцентувала на необхідності прискорити підготовку українських екіпажів. Окупанти встановили в районі Кремінної потужну систему радіоелектронної боротьби, тому можливість використання квадрокоптерів та безпілотників обмежена, про це заявив Сергій Гайдай. Росія продовжує імпортувати китайські дрони для війни в Україні. Згідно з митними документами, деякі з комерційних дронів прибувають на лінію фронту від російських дистриб'юторів, що поставляються китайською компанією DJI, тоді як інші перевозяться через Об'єднані Арабські Емірати. Сьогодні Північна Корея запустила балістичну ракету після того, як США та Південна Корея попередили про спільні навчання. Про це повідомляє видання Reuters. Ракета впала поблизу західного узбережжя Японії в економічній зоні за годину після запуску. Це означає, що це була одна з найбільших ракет КНДР. Цього дня, 18 лютого 2014 року, у центрі Києва розпочався найкривавіший етап Євромайдану. Тоді загинуло 23 особи та 509 отримали травми. Згадаємо, як розпочиналась боротьба за європейське майбутнє країни, яка триває вже 9 років, та вшануємо пам'ять загиблих.